Наші предки вірили. Різдвяні свята – це особливий час. Час, коли слова, побажання, думки мають надзвичайну силу. Саме для цього ми колядуємо, співаємо найкрасивіші пісні, висловлюємо найтепліші побажання та нагадуємо, добра на світі все ще багато. А дива, які відбулись сьогодні на цій сцені, заслуговують ваших усмішок та оплесків, чи не так? Дякуємо. І пам'ятайте, створити своє власне диво під силу кожному. Достатньо лише захотіти. Для когось дивом стануть щирі обійми, для когось донати, слова підтримки, щире зізнання в любові. Нехай же сяйво різдвяної зорі відганяє тіні від кожної душі, а Боже благословіння захищає усіх нас від лиха. Довіряємо Богові та Збройним силам України своє життя, а самі, в свою чергу, зробимо все можливе, аби перемога настала уже у дві тисячі двадцять четвертому році. Слава Україні!
Христос народився! Христос охрестився!
Щаслива мить Різдва, дзвінкої коляди, і на столі кутя, і сяйво близь зорі.
Щедриво побажай, щедрий посівай,
Казкова мить Різдва,
і здійснення бажань. Чарівна ніч Різдва, всі світло мерехтить, а там у небесах ангел вже летить і сповіщає світ, що стала новина.
Діва Марія сина родила, хай у кожнім домі зіронька Різдва принесе всім щастя, злагоди добра, хай любов у серці і тепло душі об'єднує родини миром Землі. Казкова мить Різдва, народження Христа, і зіронька ясна веде у майбуття, і дзвін у храмі є, надію всім дає, Маланки Василя, освятиться вода, хай у кожнім домі зіронька Різдва принесе всім щастя, злагоди добра, хай любов у серці і тепло душі об'єднує родини миром на землі. Хай у кожнім домі зіронька Різдва принесе всім щастя, злагоди добра. Хай любов у серці і тепло душі об'єднує родини миром на землі.